Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні я хочу запропонувати вам зробити варення з лохини, бо вона дуже смачна та корисна, і тому ми зараз будемо з вами робити по нашому домашньому рецепту. І так, для цього нам знадобиться лохина. Ми зараз її будемо зважувати, скільки у нас тут є, і потім нам ще знадобиться цукор. І мені в цьому буде допомагати мій синочок Владислав. Так, і цукор. Я буду робити 1 кілограм лохини, будемо додавати в нього 800 грам цукру. Зараз ми будемо зважувати, скільки у нас є. Тут у нас майже 500 грам в одній коробочці. Зараз ми все це зважимо і отримуємо результат. Потім треба буде лохину помити і пересипати у велику ємність. Тобто я буду робити це у кастрюлю. Зараз розпочнемо. І так, дивимося. Наші ваги показують, що у нас тут 2,5 кілограми лохини. Тож зараз ми будемо сюди додавати цукор. І так, лохину ми вже помили і зараз засипаємо цукром. Тож, якщо ми беремо, в принципі, 800 грамів цукру на кілограм лохини, але якщо ви хочете, ви можете зробити один до одного, а дехто навіть один до півтора кладе. Але у нас буде такий рецепт, бо вона дуже смачна, корисна. Зараз трошки постоїть і ми будемо ставити на плиту варити. Ще, друзі, треба додати трошечки водички, для того, щоб не пригорало, бо воно майже сік не пускає, воно трошки пусте сік трохи пізніше. А зараз треба додати ще трошечки водички і потім поставити на невеличкий вогонь і дати закипіти. Після кипіння, щоб воно прокипіло 5 хвилиночок. Добре? Все. І так, наше варення закипіло, і треба так, щоб воно прокипіло 5 хвилиночок. Потім ми вимикаємо піч і залишаємо на 15 хвилин. Через 15 хвилин знову повторюємо. І так 3 рази. Після чого будемо закривати вже у баночки. Так, це наш перший раз. Тож, скоро будемо вимикати. А ще, будь ласочка, піночку знімайте, коли її дуже забагато, вона нам не потрібна. Піночку треба зняти і викласти в окрему тарілочку.
І так, 15 хвилин у нас вже пройшли, тож ми можемо другий раз вмикати наше варення для того, щоб воно приготувалося. І паралельно ми вирішили прокип'ятити наші баночки, а також кришечки. Тож варимо другий раз ще 5 хвилин, як воно закипить. Так, у нас останній третій раз закипіло, останні 5 хвилиночок, і ми вже можемо пересипати наше варенячко у баночку. Можете або переливати, або якось набирати, як вам буде зручно, але воно дуже-дуже гаряче. Тож я вам раджу, можливо, по ложечці отак набирати. І зараз будемо закривати наші баночки. Потім продовжимо. Я покажу, що у нас залишилося. І так, ось що у нас вийшло з 2,5 кг лохини. Лише невеличкі 6 баночок, трошечки варенячко і <laughs> така смакота. Так, дивіться, у нас ще вареничка залишилося і ось такі баночки. Тож, бажаємо вам смачного! До побачення! Готуйте разом з нами!